Всім привіт! Ось і сьомий день того, як я записую кожен день відео, да, і тренуюсь, як говорити на камеру, як співпрацювати з освітленням, зі звуком і так далі. І сьогодні дуже класний був день в плані того, що дуже багато було справ по роботі, це одне, а також вийшов сьогодні урок, дуже практичний урок по нашому відеокурсу, який ми зараз проходимо, відосики-бабосики. І Іван дуже класно розібрав LumaFusion, в якому просто, да, там дуже багато інструментів всередині дав. По суті, це там такий мультитул, в якому можна спробувати багато чого зробити. Також він розібрав, як працювати від сценарію, взяти всю розкадровку, відзняти матеріал, як його потім назвати кожен файл, щоб це було легше там з мітками працювати з усім, тому дуже класно. Але з цим я буду трохи пізніше працювати, коли я буду робити нарізки і так далі. Да, а сьогодні, якраз що я зможу з цього року вже покращувати, це якраз робота з аудіо, з деякими пресетами, з деякими налаштуваннями. Тому побачимо, як це вийде на цьому відео, як саме мій голос, наскільки вам буде звучати краще сьогодні чи ні. Але це експерименти для того, щоб, да, все одно покращити з часом. Можливо, не з першого разу вийде, але з часом точно, я впевнений, все вийде. Ось, тому сьогодні був дуже практичний такий заряд. Ось, його треба використати і на наступний раз вже, да, зробити для себе висновки, щоб покращити далі і далі. Тому всім дякую, хто продовжує за мною слідкувати в цьому процесі, хто доєднався одразу, хто по ходу, хто буде дивитися через рік. Я впевнений, навіть через рік це буде дуже актуально, тому що для кожного настає той момент, коли він починає цей шлях, який він хоче для себе, в якому якомусь моменті покращення самого себе. Це може бути для відео, це може бути для іншого, але ми кожен раз робимо щось нове і не знаємо, куди це приведе нас. Але добре, що ми можемо це робити і по своїй волі, тому можемо дійти до кінця і побачити ті результати, які навіть не очікували. Всім до побачення і побачимось завтра.